Доброго ранку, шановні глядачі. Життя таке незбагненне, дехто тільки встає і починає свій день, а хтось навпаки завершив роботу і зараз прямує додому, щоб добре виспатись після нічної зміни.
До речі, таких служб є дуже багато.
Дуже багато.
Швидка, міліція, пожежники.
А також наші пекарні. І саме звідти наш наступний репортаж.
Доброго ранку усім, хто не спить і хто приєднався до нас на нашому каналі «Галичина». У ефірі наша традиційна програма «Сови». Програма про людей, які цілу ніч не спали, щоб із самого ранку ви, шановні глядачі, уже могли насолодитися плодами їхньої праці. І зараз ми знаходимося у пекарні, де готують найсвіжіший хліб, для того, щоб ви могли з самого ранку купити собі смачненькі булочки, апетитний хлібчик. Отож, давайте роздивимося, що тут відбувається. Якби я тільки міг передати запах, який панує зараз у цьому цеху. Боже, чого тут тільки немає? І калачі, і булочки, і з сиром, і з маком, і з фруктами. Це просто надзвичайно. У мене просто сверблять руки, щоб щось не вхопити із собою. А тепер ідемо подивимося, як це все виробляється. Побігли. В чому, на вашу думку, найважча частина роботи на пекарні?
Ви знаєте, я вже працюю шостий рік, так що я вже звикла до цієї роботи. Ну, мабуть, нічна зміна все ж таки хочеться спати. Але ми працюємо таким колективом, що ми розмовляємо, спілкуємось цілу ніч, так що ми вже не спимо.
Так що вам не важко.
Так, вже не важко. То вже зразу спочатку, якщо починати працювати в нас, то важко. Але коли втягнешся в роботу вже роки, тоді легко працювати. Більш колектив дуже приємний.
Скажіть, будь ласка, бували якісь такі випадки, що нічна зміна не працювала і через це в місті виникали форс-мажори, коли ранком не було хліба? Бувало таке у вашому досвіді?
Ну, переважно завжди хліб у нас є, тому що ми працюємо і в святкові дні, і на Новий рік працюємо, і на свята різні працюємо. У нас немає вихідних, так що так, хліб завжди у нас є. І завжди переважно черги дуже великі за хлібом, коли, знаєте, ми працюємо нічну зміну, на другий день там свято люди купляють.
Так.
Так що переважно завжди постійно хліб є, без перебоїв.
Сьогодні просто мій день. Мені навіть дозволили так само приєднатися до виробничого процесу. Зараз тут ми бачимо яєчне мастило на основі яйця, яким я зараз змащу ці булочки і таким чином приєднаюся до виробництва смачної випічки. Отже, ось так, і приблизно воно ось так виглядає. Ніхто мене поки що не проганяє, значить, я усе роблю добре. А смачне ви собі навіть не уявляєте. Вау, скільки всього! Отже, це у нас вистійка. Тут наша випічка відстоюється перед тим, як відправитися до пічки. Тут тісто формується і готується вже у фінальному вигляді.
Мушу сказати, тут досить тепло і волого, тому працювати в таких умовах далеко не так легко, як може здатися на перший погляд. Але робота є робота, тим більше у нічну зміну. Найважливіша частина процесу – випічка. Зараз ми можемо бачити, що процес повністю автоматизований і при якій високій температурі готується хліб. Мушу сказати, тут дійсно стає реально спекотно, і я навіть не уявляю, як можна провести в цьому цілий день і цілу ніч. Але нічого, воно того вартує, тому що готується дуже смачний хлібчик. Скажіть, будь ласка, що власне оце за процес відбувається?
Ми робимо це тісто закатується, і з цього тіста виробляємо кулач.
Ага, тобто із цих таких заготовок виробляється вже виріб тої форми, якої потрібно.
Так. Так.
А, дуже цікаво. Не важко тако цілий день працювати цілу зміну?
Ні, так не дуже важко, але приходиться робити.
Особисто для мене здавалося, що процес замішування тіста дуже складний, що для цього потрібно мати добре накачані руки і дуже добре наробитися. Але виявляється, усе вже давно автоматизовано. Зараз ми бачимо місильну машину, яка, власне, і заміняє людську працю. Давайте подивимося, як вона працює ближче.
Оба! А скільки тут кілограм, власне, тіста?
40 кілограм.
40 кілограм тіста, нічого собі. Техніка. Ну, спробував би я підняти 40-кілограмовий чан тіста. Побачимо, що би з мене вийшло. А це мій улюблений продукт на пекарні. Порізані батони. Дуже підходить для лінивих людей, яким навіть ліньки ранку порізати собі хліб на бутерброди. А так, уже все готово. Ну ось, власне, і завершення процесу. Випічка готова до відправлення в магазин. Порізана, запакована. А пахне як, ви собі не уявляєте. Рекомендую. Важко окинути поглядом, скільки хліба потрібно, щоб нагодувати таке велике місто, як Івано-Франківськ. І ось він тут зараз перед нами, ціла нічна партія хліба, який уже з самого ранку відправиться у магазини нашого міста. Ох, прекрасно.
А поки ми були на робочій лінії, уже розсвітало. А це означає, що розпочинається новий робочий день. А ми із гостинцями від наших пекарів прямуємо до вас на студію. З добрим ранком, галичани!
Доброго ранку, галичани! Доброго ранку усім тим, хто до нас приєднався. Я сподіваюся, кожен з вас уже прокинувся і уже пішов собі робити ранкової кави. До речі, що стосується кави, для вас, друзі, зараз дуже цікавий гість, який уже завітав у нашу студію. Сьогодні у нас в гостях людина, яка має дуже таку цікаву професію, називається ця професія бариста. А звати його Коля. Коля, привіт.
Доброго ранку. Привіт.
Доброго ранку, раді, що ти до нас сьогодні завітав. Поспілкуємося з тобою про каву, про твою професію, що люди люблять пити, яку каву люблять найбільше. Але перше, що мене цікавить, от чому професія так називається? От чому не кавостворювач, наприклад, а от бариста? Чому так?
Ну, достеменно сказати, чому саме так, якби неможливо. Тобто є багато історій, які хто розказують, але, на мою думку, бариста, яким йде людина, яка безпосередньо готує каву, яка її створює. І тому якраз така більш оптимальна назва і є.
А взагалі в нашому місті багато людей твоєї професії є?
А в місті, можна сказати, людина, яка безпосередньо керує кавовим апаратом, вже називається баристою. Але в нашому місті, ну, не досить велика кількість людей, які з любов'ю, з душею ставляться до кави. Тобто є, наприклад, автомати, які нажав кнопочку і кава вже приготувалася, тобто і сказати, що це ти є баристою, неможливо.
А от якими якостями повинна наділена бути людина для того, щоб називатися от професійним баристою?
Ну, саме першою якістю це має бути любов до того, що ти робиш, тобто любов до кави. А потім вже справа техніки, тобто ти з часом набираєшся досвіду, розумієш все, що відбувається з кавою, що вона хоче і що саме ти подаєш гостям, які до тебе приходять в кав'ярню.
Ну, питання дуже логічне. Яку каву івано-франківці люблять найбільше?
Ну, найбільше люблять маленькі порції еспресо, але багато хто віддає перевагу американо, тобто більші порції – це еспресо, яке розводиться з водою. І одним із, як би сказати, найкращих напоїв, які ми подаємо, це є також капучино, тобто еспресо, яке змішується з молоком в поєднанні. І в цих напоях ми даємо можливість франківчанам зранку проснутися і, як би сказати, з настроєм і бадьорістю піти на роботу.
Який кавовий напій рекомендуєш для того, щоб максимально швидко пробудитися і бути активним протягом дня?
Ну, можу запропонувати це еспресо, маленьку порцію, тобто ви її випиваєте і ви відчуваєте бадьорість на цілий день. Якщо еспресо буде занадто міцним для вас і ви полюбляєте молоко, тоді це може бути капучино.
Сорти кави мене цікавлять. От які сорти кави найбільш актуальні, найбільш популярні і взагалі, от що ти можеш порекомендувати?
В нашій кав'ярні ми використовуємо моносорти, тобто це один сорт з певного регіону з різних частин світу. Ми віддаємо перевагу, ну, тобто, людям, які обжарюють нам цю саму каву. Вони знаходяться одні у Львові, інші в Дніпропетровську. У Львові кав'ярню, як би сказати, досить недавно кав'ярня відкрила саму обжарку, і ми вже співпрацюємо більше 2 років з ними. І основним сортом, який ми готуємо, який ми даємо для гостей, це якраз звідти. Вона переважає, тобто вона йде більш кислішою, що дуже, як би сказати, для Франківська є незрозумілим, бо всі привикли пити каву, яка має бути дуже міцною, чорною і дуже гіркою. А в нас в кав'ярні якраз ця політика змінена, вона є у нас не кислою, а з приємним кислим смаком. І ще сказати, що є також робуста, тобто це була арабіка робусту. Ми маємо сорт як для більш цінителів, які хочуть згадувати старі часи, коли це була кава актуальною.
А що стосується взагалі кавових зерен, звідки найчастіше, найбільше їх експортується? В Україні, я так розумію, не вирощується кава?
Ні, в Україні кава не вирощується, і така сама помилка, як італійська кава. В Італії кава теж не вирощується. Її туди постачають, наприклад, з Америки, з Африки, і вона просто там обжарюється і пакується. А ми в більшості надаємо перевагу африканським сортам, вони йдуть кисліші, але також і з Америки вони до нас надходять. Ми в більшості спираємось на те, що в даний момент є в наших обжарщиків, які нам обжарюють каву, і тоді ми вже привозимо якби до нас і продаємо.
Ще одне запитання, яке мене особисто дуже хвилює, тому що я сам полюбляю каву і найбільше люблю американо. Американо з молочком. І нещодавно прочитав таку інформацію, не знаю, правда, неправда, ти як спеціаліст в тій галузі, думаю, зараз підтвердиш мої слова або навпаки спростуєш. Читав, що в Криму американо, яке в усьому світі називається американо, чомусь перейменували в росіяно. Чи це правда і як ти прокоментуєш таку інформацію?
Ну, це вже йде більш на політичне якби, підґрунтя. Американо взагалі дуже давній напій, це ще з воєнних часів придумали велику порцію міцного напою, який можна випити і збадьоритися. А так як відбувається зараз складна політична ситуація в Криму, і вони в Криму, тобто Російська Федерація намагається повністю закрити доступ, наприклад, і Америки, і України, і навіть банальний напій американо вони вирішили повністю перейменувати як для себе росіяна.
Тобто це правда?
Так воно зараз в них є.
Коля, я тобі хочу сказати велике спасибі, що ти сьогодні з такого самого раночку до нас завітав. Я думаю, що зараз у наших глядачів виникло бажання скуштувати каву, тому якщо будете десь бачити в нашому чарівному прекрасному місті Івано-Франківськ такого кучерявого хлопчину, знайте, що це професійний бариста. Ну, а ми продовжуємо далі. Коля, тобі ще раз велике спасибі, що ти до нас завітав.
Дякую.
Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Бажаємо смачної кави і залишайтеся разом з нами. Доброго ранку усім, хто до нас приєднався. Доброго ранку усім тим, хто вже вирушає на роботу. Ну і, звичайно, доброго ранку тим, хто залишається разом з нами.
Так, сьогодні 29 січня, четвер. Ти знаєш, Богдане, є люди пасивні, а є активні, які навіть в стані спокою, от сидячи, намагаються щось робити своїми руками. В'язати, вишивати, ліпити.
Або такі люди, як я, які в стані спокою люблять робити нічого.
Ну, це не для тебе. Для тих людей, які люблять щось робити власними руками, наша наступна рубрика «Handmade».
Добрий ранок, дорогі друзі! Ми знову з вами у рубриці Handmade, і сьогодні я, Іра Сисак, разом з творчою майстернею Баобаб, поки ви готуєте сніданок і збираєтесь на роботу, покажемо вам, як робити ось таку овечку в техніці декупаж. Допоможе нам в цьому майстриня Галя. Вітаю, Галя!
Доброго дня!
Для цієї техніки нам необхідно ось така заготовочка з фанери. Її ви можете придбати в магазині, а якщо маєте можливість, можете вирізати самостійно. Клей ПВА, який ми вже помістили у таку ємність, пензлик, олівець, ножниці і ось такі чарівні серветочки для декупажу.
Тож ми можемо приступити до роботи.
Так, перш за все, беремо серветку. Хочу наголосити на тому, що серветка має кілька слоїв, тому нам необхідно забрати зайві. Після того, як ми забрали зайві шари серветки, нам необхідно відмалювати ось цей фон овечки на виворотну сторону серветочки. Отож, прикладаємо рівненько, береш олівчик і відмальовуєш по контуру нашу овечку. Після того, як ми відмалювали овечку, ми її виріжемо. Не варто поспішати, оскільки це треба зробити дуже акуратно. І вирізаємо по цьому контуру, який відмалювали. Також хочу звернути увагу глядачів, що техніку декупаж можна робити на різних поверхнях, не лише на дерев'яній. Отже, після того, як ми це вирізали, прикладаємо до нашої овечки, так, щоб все сходилось. Так. Усе. Тепер можемо розпочати сам декупаж. Хочу звернути вашу увагу, що потрібно брати клею достатньо, щоб не було замало, оскільки таким чином наша серветка буде рватися. Що стосується цієї техніки, теж не варто поспішати в нанесенні клею, оскільки нам потрібно, щоб серветка дуже гарно прилягла до об'єму, на який ми її наносимо. Нам залишилось почекати, коли наша поверхня висохне. Після цього, для того, аби виріб мав ще кращий вигляд, можна полакувати зверху прозорим лаком.
Ось яку симпатичну овечку ми з Галею сьогодні зробили, і якщо вона вам подобається і у вас сьогодні день народження, то мерщій поспішайте в творчу майстерню Баобаб, і ми з задоволенням вам її подаруємо. Не баріться, а ми прощаємося до завтра. Гарного вам дня! Па-па!